Людоньки, всім привіт! Коротеньке відео про такий важливий і корисний девайс на подвір'ї практично будь-якого приватного господарства. Це косарка на коліщатах, я навіть не знаю, як її назвати. Газонокосарка з контейнером для збирання трави, яка їздить на чотирьох колесах <laughs> і яку не треба постійно таскати в руках. По суті, цей апарат на моєму подвір'ї з'явився ще в 2019 році навесні. Придбав я його з Німеччини, оскільки туди постійно катався тоді, привіз на автомобіль, який їхав аж до міста Харків. Обійшлась вона мені щось десь біля, я не пам'ятаю на той момент, 60 чи 70 євро. Це при тому, що вона має потужність 1800 Вт, це доволі таки потужна косарка, має діаметр ножа біля 50 см. Ну і, коротше, вона була не найдешевша, при тому, що варіанти з, наприклад, наших будівельних магазинів, які продаються з садовою технікою, коштували, по-перше, дорожче, по-друге, коли ти навіть тактильно приходиш і мацаєш <laughs> цю газонокосарку, вона реально по якості, ну, абсолютно виглядала не так, як виглядала оця. Це Parkside, техніка, яка продається в супермаркетах в Німеччині в мережі Lidl. У мене є Parkside, оскільки перша якраз таки з'явилася газонокосарка, потім у мене з'явилася електрична ручна викрутка, потім ще й з'явився пилосос садовий або вітродуйка, умовно кажучи. Тобто три в мене таких уже апарати від цієї компанії є, оскільки я вже якби перевірив, що, ну, умовно, за свої гроші ця техніка дає реально дуже-дуже непогану якість. Отже, ми використовуємо 4 роки, у мене ділянка 12 соток, за виключенням там бруківки, будинок, гараж, сарай. Але при цьому ще є у мене за моїм подвір'ям, за двором, умовно кажучи, доволі таки немаленький шматок землі, який також потрібно косити постійно. Газон у мене, він не є тут посадженим, це просто трава, яка бере собі і росте. Ніхто сюди нічого не засівав, нічого такого. Але попередньо до 2019 року, до появи конкретно цієї газонокосарки, я косив цю всю траву там з бур'яном, поки воно ще було, ручною тримером, так би мовити, який потрібно таскати в руках, тримати двома руками.
Те, що він косе, розлітається просто в усі сторони. Ти весь повністю отак по коліна, а то й вище в цій траві, якби навіть при тому, що на тримері стоїть кожух, якби. І тільки спробувавши цю річ, я зрозумів, наскільки вона є, по-перше, корисною, наскільки вона полегшує цей процес взагалі косіння. Мені почало подобатися косити, тому що ти, ну, ходиш, мовно кажучи, наче гуляєш, якби. По-третє, мені сподобалося, який результат дає, як бачите, трава повністю рівна, абсолютно, а тримером ти ходиш десь глибше, десь вище, щось десь стирчить, щось десь якісь аж до землі дістав, якби, і коли ти дивишся потім на газон, навіть який не посаджений спеціально, він виглядає, ну, чесно кажучи, не дуже. А з цією штукенцією, реально навіть з газону, який ви просто нічого не доглядаєте, окрім косіння, ви можете зробити реально лялю, і на подвір'ї у вас дійсно буде вигляд дуже-дуже класний. Давайте трішки пробіжимося по моментам, які я вже зрозумів по конкретно цій газонокосарці. Вони всі дуже схожі між собою, щоб ви розуміли, на що звернути увагу, коли будете і собі вибирати подібний девайс. Отже, перше, на що я б рекомендував звертати увагу, так це все-таки потужність. Якщо у вас велика ділянка, беріть потужнішу, і якщо у вас висока, знову ж таки, трава, також беріть потужнішу, тому що моя 1,8 кВт отаку травичку вже починає зажовувати, причому робить вона це практично з самого початку. Тут десь сантиметрів 20 висота трави, але вона така щільна, вона важка, вона сочна, якби, тому газонокосарці важко. Якби. Це перше, на що зверніть увагу, тобто потужність. Маленької достатньо, якщо у вас там декілька соток, і, ну, в принципі, на цьому все. Ще один момент. Беріть обов'язково з регулюванням по висоті. От я в себе на подвір'ї кошу на висоті 50 мм, ну 5 см у мене травичка виходить. А за двором, наприклад, мені не треба так глибоко <laughs> скошувати. Плюс багато, знову ж таки, відходів, плюс часу затрата йде більша, тому я ставлю на 70, підіймаю і, коротше, економлю свій час і навіть електроенергію. Також ще де буде зручно і корисно регулювання висоти, так це в місцях, де, наприклад, у вас є, ну от у мене люк, наприклад, треба об'їжджати, от у мене доріжки можуть бути. Хоча на 5 сантиметрах, в принципі, я ці елементи не зачіпаю, але, можливо, там десь камінці якісь у вас будуть. Ну, так у мене дружина на клумбі зробила, треба там переїхати чи об'їхати. Регулювання висоти буде реально дуже і дуже корисним. Мішок для збирання цього всього добра. О, у мене, дивіться, за скільки він наповнився. Тобто я тут буквально, мабуть, 5 квадратів прокосив, але, повторюсь, ну, доволі таки густенька травичка, якби, і вона вже забилася. Мішок, ну, в принципі, він у всіх є стандартно, тому до нього питань абсолютно ніяких не має бути. Перше, з чим ви зіштовхнетеся, це з пошуком спеціальної вилки для газонокосарки будь-якої. Її можна знайти знову ж в будівельному магазині. Ставиться отак, тут є запобіжник, тобто, коли ви хочете щось покосити, натискаєте, нічого не працює, поки ви не зробите певну послідовність. Раз, І тепер поїхало працювати. Ну, якимось таким чином вона запускається. Якщо ми говоримо про великі площі, про високу траву, ні в якому разі не розглядайте акумуляторні, тому що вони мають доволі таки слабку потужність і тут вони просто глохли. Тому і я, в принципі, вибрав, от у мене десь біля 20 метрів кабелю придбав, просто перехідник, і все, їжджу з собою. Єдине, що дивлюся, щоб кабель не наїхав, тому що дружина в мене в перший день, коли сама взяла покосити, зразу ж цю переносочку зробила на 1,5 метри коротшу. Добре, що стоять автомати, і це все вибило, і все добре. Так, по надійності, по поломкам. Конкретно моя вийшла з ладу, здається, це ліве колесо було, злетіло, там таке стопорне кільце, яке я не зміг знайти, тому ми просто край, тут не видно під ковпаком, край просто наварили, щоб воно сюди не злітало. Та і, в принципі, тримається. Це було буквально десь на третьому, в кінці другого року використання, восени, а вже на третій рік, в принципі, вона попрацювала без проблем. І от в цьому році я вирішив її розібрати, бо з'явились певні нюанси. Вона почала дуже гучно працювати, з'явилася вібрація по ручці, і я, коротше, її розібрав. Що я побачив, дивіться далі. Вирішив поцікавити, що за дивні звуки видає моя газонокосарка електрична. 4 роки працює. Відкрив зверху кришку, виявляється, ще й тут чистити треба. <laughs> За 4 роки 12 соток ділянку я її нею кошу. От, сподобалось, чи що навпаки зацікавило. Це якісь 2 кілограма важелезний чи піску, чи каміння лежить попереду газонокосарки. Мабуть, щоб не падала. Так, колупаємо, коротше, далі. Може, тут ще життя яке є. Капець. Це просто. Так, ну і власне причина, чому я її розбирав, цю газонокосарку, у нас криється от це механізм гальмування і вже передача от сюди на цей вал одягається безпосередньо сам ніж, який знизу там гуляє. Так от, розбився був цей підшипник дуже суттєво, вона гуркотіла. Ну, власне, тут такий підшипничок, він люфтить в усі сторони, він вже в корпусі почав прокручуватись через те, що, ну, тут не прокручувався. Власне, його замінили, 150 гривень з роботою. Зараз буду збирати вже сам це все назад. Ну, це питання, мабуть, вже наступного разу будемо вирішувати, або, можливо, на зиму розберу. Відламався один вусик, який тримає у нас ніж. Хоча, в принципі, вона до цього без нього пропрацювала доволі таки довго. Так, тест.
Ну що, все працює. Ще поїздить, гадаю. Ну, власне, газонокосарка на коліщатах — це круто, але єдиною нею, на жаль, не обійдешся. Наприклад, от в таких місцях, де потрібно об'їжджати, де щось потрібно зачепити, в неї хоч і є такі гострі гачки, які б захоплювали траву, але вони її не захоплюють, тому в мене, в принципі, тример, який мені достався у спадок від попередніх власників будинку, і досі допомагає. Там якісь місця отуди під кущами я нею не підлізу, тому я використовую також тример. Тобто одним девайсом, на жаль, не обійдешся. Але якщо у вас все скрізь рівненько там зроблено, то і цього вам буде, по суті, достатньо. Ну, якась така моя думка. А, до речі, якщо у вас знову ж величезні площі, якщо ви не хочете таскати з кабелем, то, мабуть, все ж таки з двигуном внутрішнього згорання буде газонокосарка вам корисніша. Мені, в принципі, зручно з електрикою, ділянка відносно невелика, електрика підведена скрізь в точках, де мені треба, тому не вважаю це проблемою. Що стосується ножа, то я його заточую десь раз на сезон, мабуть, на початку. І от якби скільки він випрацювався в мене за 4 роки, реально попрацювала <laughs> вона дуже і дуже багато. Тут навіть треба зняти. Намотується у нас тут всіляке, що валяється десь в траві загублене, дитина там якісь іграшки якби забуває, тому тут іноді тріщить, летить все з неї. Але при цьому, навіть при тому, що косарка вся пластикова, вона доволі таки непогано служить. І ще плюс такої косарки, що ніж у неї він виступає як такий собі вентилятор. Зараз покажу, про що мова. От як бачите, у нас тут трава, вона частково полегла, умовно кажучи, за рахунок того, що працюючи, ніж як вентилятор, от бачите, в нього лопасті такі є, траву, яку він скошує, він закидає туди, ну і, звісно, відбувається таке всмоктування повітря. То це повітря просто підіймає цю траву, і результат, вона просто неймовірно рівно скошена. Якщо порівняти до тримера, наприклад, то тример <laughs> тут отак або покосив, як воно лежало, через день-два воно там підніметься, кущик тут буде, там рівне, або треба тримером вибивати прям таки аж до землі практично. Це те, що мені найбільше сподобалося конкретно в такій газонокосарці. Це пришвидшує косіння, і результат набагато кращий, рівніше все виглядає. Просто наведу приклад, про що я говорю. Як пилосмок можна використовувати, тому що воно все збирає.
Ну і приведу приклад. От вчора я тут косив газон, також він тут не саджений спеціально, це просто трава, яка росте на подвір'ї. Оцю частину я скосив по яблуню, от умовно. Як воно виглядає, травичка рівненька абсолютно. Хоча, повторюсь, навіть при тому, що тут її ніхто не садив. А отут не косив, отут, по суті, ну, бур'ян можна це назвати. І отак виглядає отут трава. Тобто два таких різних світи, умовно кажучи. От рівний. І це все завдяки косарці, яка може рівненько це все підрізати. Не потрібно навіть сіяти якийсь тут супер-пупер газон. Ну, це моя така думка. Нам поки що і такої травички достатньо. Тобто от вона охайно біля доріжок навіть лежить, не стерчить, ходити не заважає. Ну і виглядає набагато гарніше. Власне, така моя думка, такий мій невеличкий огляд, бо на основному каналі та в Інстаграм часто люди запитують: о, Іван, що це у вас там за девайс? Тому буду таким чином розповідати і про інші девайси, якими користуюсь. Якщо було відео корисне, якщо інформація цікава, тисніть вподобайку, думки, коментарі лишайте внизу під відео. Підпишіться на канал, якщо нещодавно на нього потрапили, і до нових зустрічей.